Чи високі антиукраїнські настрої і в суспільства білоруського, і, зокрема, якщо брати конкретно сегмент військовослужбовців?
Антиукраїнських настроїв в Білорусі немає, ніколи не було. Це як антиприродно для білорусів. Ніколи білоруси з українцями не воювали. В історії не було таких епох, коли б у нас були якісь конфлікти. Ми або жили в одній державі, як в Великому князівстві Литовському, або дружили, або торгували від раннього середньовіччя. І
Просто їх створюють зараз, пане Франак, їх створюють саме завдяки телебаченню, їх створюють.
Створюють спеціально, щоб нас посварити поміж собою. Вони закидають всі ці боти, тролі російські, які раніше там агітували проти нашої революції демократичної. Зараз українців виставляють нацистами, фашистами, американськими агентами, які хочуть бомбувати і вбивати білорусів. І вони кожного дня цю спробують антиукраїнську риторику закидати, але вона не прилипає. Не можна на суспільство якийсь наратив посадити там за пару місяців, щоб люди в це повірили. Плюс після 20-го року люди не вірять державному телебаченню, люди сидять в ютубах, а в ютубі дивляться на незалежні медіа, в тому числі українські, там «Фабрика новин», український телемарафон, там 24 канал, Freedom. І вони ж розуміють, більшість людей все це розуміє, але страх повстримує активні дії. І тому зараз, до прикладу, там нам складно людей агітувати там чи кликати на вулицю, коли їм за це загрожують роки ув'язнення, а ми не в самої країні, і це просто невідповідально. То ми закликаємо зараз людей не до вуличних протестів, а до саботажу, до диверсії, до неподпорядкування. І ви ж бачите, скільки партизанських груп протестувало від початку року. Вчора держава, лукашенківський режим анонсував, що 40 кримінальних справ і сотні фігурантів кримінальних справ за саботаж на залізниці будуть осуджені. Це люди, які кинули все, ризикнули всім, і вони зупиняли російські потяги, вони зруйнували сполучення залізничне поміж Україною та Білоруссю, тому що не могли залишатися в стороні.
Ну, я правильно розумію, що після цього там була ухвалена низка законів, які посилювали, які пожорстчували відповідальність за такі речі?
Вони змінили кримінальний кодекс, і раніше було, коли не помиляюсь, там 11 чи 13 статті, за які можуть засудити на смертну кару. Зараз кількість цих статей набагато більша. Плюс вони ввели таку статтю, називається «замах на тероризм». Це значить, що навіть коли ти думаєш про якусь диверсію, ти вже становишся автоматично терористом і потенційно проти тебе може бути вжита смертна кара. Сама загроза смертної кари, багато людей Стримливе від активних дій.
От я тому хотів і запитати, власне, а якщо, уявімо, буде віддано наказ щодо вторгнення зі сторони Білорусі, саме білоруської армії Лукашенком, в такому разі, чи багато людей будуть робити те, що вони робили на початку війни? Я маю на увазі диверсії, я маю на увазі зупиняти потяги, підривати залізницю, зупиняти своїх військових і так далі.
Буде багато, буде багато. Ті люди, які в лютому і в березні почали ці протести, диверсії, акти партизанщини, вони навіть багато з них не брали участі в протестах 2020 року. А зараз там багато хто трапив у ув'язнення, з'являться нові люди. Лукашенко думає, що бажання людей до свободи можна задушити, можна побити дубинками, і вони перестануть діяти. Ні, люди просто чекають правильного моменту. І як тільки стілечки, 1 сантиметр свободи з'являється, стілечки можливості з'являється, люди використовують. Достатньо одного дня, коли ОМОН не буде збивати людей на вулиці, як десятки чи сотні тисяч знову вийдуть на протест. Лукашенко це розуміє, і тому він постійно, нон-стоп ескалює репресії. В жовтні було арештовано понад 300 людей. В листопаді, в цьому місяці, вже понад 350. Кожного дня 10-15 людей арештовують за будь-які спроби протесту чи демонстрацію нелояльності, за українську стрічку на сумці можуть посадити до 2 років ув'язнення. Співачка, яка проспівала біля бару в центрі Мінська «Океан Ельзи» пісню, їй зараз загрожує, коли не помиляюся, чи 3, чи 4 роки ув'язнення. І це просто реальність, в якої ми живемо. І просто закликати людей на вулицю зараз не відповідально.
Минулого тижня з'явилася новина, на яку не так активно звернули увагу, як очікувалося, як це відповідало заголовку цієї новини і суті, зокрема, події. Мова йде про резолюцію Європейського парламенту щодо того, аби Лукашенко постав перед трибуналом щодо відповідальності його, зокрема, щодо режиму в Мінську. Скажіть, будь ласка, це просто політичний акт, це просто рішення, яке ми маємо сприймати в політичній площині як меседж Білорусі через 9 місяців війни і за час правління Лукашенка? Чи це дійсно саме в практичній площині ми можемо на щось розраховувати на відповідальність?
Нам треба добитися, щоб з декларації це стало політичною дією. Для цього треба, щоб Україна і інші держави підтримали, щоб лукашенківський режим був названий спонсором тероризму. Це вже багато зроблено щодо Росії, але ще лукашенківський режим ніхто терористичним не назвав, і ми цього будемо добиватися. Якщо його визнають терористичним, це змінить політичний контекст, в якому живемо, і це відразу обмежує можливість Лукашенка там до торгівлі, обходу санкцій. Тому ми будемо над цим працювати. Так само і з трибуналом.
Так, трибунал не відбудеться завтра чи за місяць, але трибунал повинен відбутися там за кілька років, як тільки всі дані будуть зібрані, як тільки там всі процедуральні речі будуть проведені. Я сподіваюся побачити Путіна та Лукашенка на одній лаві підсудних. Але для цього треба працювати, лобіювати. Наприклад, розслідування з Боїнгом зайняло роки, ви пам'ятаєте, так? 14 рік і тільки зараз рішення в цій справі. Але навіть краще пізно, ніж ніколи. І починати збирати дані, щоб не було безкарності, треба вже зараз.
Звичайно, але в той же час паралельно відбуваються такі самі речі, про які ви говорите, що могли б відбуватися в майбутньому в Білорусі, в Російській Федерації, коли низка парламентів країн Європейського Союзу визнає режим терористичний, значить, на рівні європейських інституцій також ухвалюють відповідне рішення, там представники країн НАТО ухвалюють відповідне рішення, і це все тягнеться. Але все одно є можливість обходити санкції, є можливість купувати озброєння, так, у країн-сателітів, у країн-союзників, можливо, ситуативних союзників, не знаю. Але і парадокс в тому, що навіть продавати нафту, попри обмеження, все одно продавати нафту, попри анонсовані санкції, все одно продавати нафту. Все одно цей процес йде, на превеликий жаль. Чому це не працює?
Немає механізму в Європейському Союзі контролю за виконанням санкцій. В Сполучених Штатах в Treasury є спеціальний відділ, який називається OFAC, який контролює виконання санкцій. Як вони бачать, що якась компанія чи держава допомагає обходити санкції підприємству чи людині, вони відразу приймають теж заходи проти цієї людини. В Європі такого немає. Європа вводить санкції, але потім ніхто не слідкує за їх виконанням.